У місті до Великодня упорядкують території закритих та діючого кладовища. Також у меморіальному сквері посадовці мають намір встановити комплексний пам'ятник бійцям АТО. Департамент архітектури вже розробив спільний проект.
На міському кладовищі працівники комунального підприємства «Міська ритуальна служба» планують вистелити 30 тисяч метрів кубічних асфальту. Вже закупили 5 ємностей для води та закуплять ще 20 сміттєвих баків, розповів директор установи Роман Микула. Окрім того, створена мобільна група, яка працює на всіх закритих кладовищах. Серед проблемних об'єктів, каже, єврейське кладовище на Ленкавського. Там річка Млинівка підтоплює могили.
Річка маленька, але коли вона розтікається, вона підтоплює практично все. Ви маєте можливість побачити, як був зруйнований паркан ззаді цього кладовища.
Млинівка, річка – це проблемне питання. Місто вчергове зверталося до області з екологічних коштів, щоб були виділені необхідні кошти на, скажімо так, покращення, приведення в належного стану цієї річки. На жаль, в черговий раз область відмовила місту. Водночас, якщо говорити про єврейську общину, то знову ж таки прикро, що коли ми з однієї сторони говоримо про розкопку позаду космосу, то єврейська община наполягає на цьому, а якщо говоримо про утримання уже діючого кладовища, то єврейської общини якось багато не видно.
Окрім того, у Івано-Франківську посадовці роздумують про встановлення комплексного пам'ятника бійцям АТО, що поховані у меморіальному сквері. Планують включити до нього і нещодавно похованого бійця Семена.
Якось неправильно буде виглядати, коли буде стояти комплекс пам'ятників нашим бійцям АТО і останнє поховання Семена. Ми мали розмову, звичайно, з батьками Семена, ми мали розмову з дружиною. Вони, хоча по канонах, християнських канонах, рік ще не пройшов, але вони згідні на те, щоб також і йому встановити пам'ятник. Я думаю, що громада підключиться.
Також цьогоріч комунальники відремонтують стелу біля вічного вогню.